Привіт, друзі! Сьогодні ми з донькою відвідали магазин цукерок молдавських ласощів Букурія. Там ми купили ось таку полуницю в білому шоколаді. Дуже схожа на зуби такі, не знаю, будемо пробувати. Потім ми купили мигдаль у білому шоколаді і купили ось такі новорічні цукерочки Sweet Life сто сорок грамів. Тут цукерочки, дивіться, зі сніговичками, з ялинкою, з апельсинчиками. І навіть он є двадцять двадцять п'ять такі новорічні цукерочки. Зараз я вам розкажу по цінам. Оця полуниця в шоколаді е, так, коштує один кілограм тисяча сто шість гривень. У цьому пакетику сто дванадцять грамів. Е, мигдаль у білому шоколаді коштує тисяча триста п'ятдесят вісім гривень. Оцей пакетик на сто сорок три гривні дев'яносто п'ять копійок. Ну і саме дешевше тут новорічне <clears throat> асорті, яке коштує вісімдесят дев'ять гривень. Е, як вам по цінам, скажіть, будь ласка, чи любите ви ласощі магазину Букурія? Е, а ми пізніше спробуємо і розкажемо вам, наскільки вони смачні. А ви можете написати в коментах.